Привіт! Ви на каналі Дарка Бунтарка, і сьогодні у нас лампове, затишне домашнє відео в форматі розкоробка або ж розпаковка, тому беріть собі чайочок і приємного перегляду. Так, передісторія нашого відео така: у мене скоро день народження, і це відео, напевно, вийде от-от перед цим днем. Я вирішила також собі <laughs> зробити подарунок, але щоб це не було дорого і щоб це було щось таке миле і недороге. Напевно, це головний критерій. І я знайшла для себе просто, дивіться, скільки <laughs> купу краси. Це такі б'юті-бокси, містері-бокси, але про них згодом. Знаю, що я минулого разу обіцяла, що нове відео у форматі <laughs> розпаковка вийде не швидше, ніж через рік, бо, типу, я не швидко використовую косметику, але спойлер, косметику з минулого замовлення я майже всю використала. І цей набір, якщо ви пам'ятаєте, Sephora Favorites Luxury Vibes, він офігенний. Я тут все використала майже, і я просто в захваті. Єдине, що, на що я дуже агрилась, там не було в комплекті ось цих парфумів. Я їх нарешті змогла дозамовити, бо їх не було в наявності весь час. Тому, в принципі, ще б раз я його не взяла, але тут дуже класні, класні всі засоби, типу ви їх заюзаєте до дирок, це точно. Тепер про ці коробочки. Це б'юті-бокси з сайту британського Look Fantastic називається. Це якийсь британський рітейл, де продаються купу-купу просто брендів, <laughs> про які я вперше чую. Дуже класний сайт. Не пам'ятаю, де я про нього почула і побачила, що в них, типу, їхня фішечка – це щомісячна підписка на б'юті-бокси. Ось такі, типу, кожного місяця вам приходить якийсь тематичний бокс з косметикою, доглядовою та декоративною, там таке, якісь вони всі тематичні, такі чомусь присвячені. Але можна не робити щомісячну підписку, а оформити собі містері якийсь бокс, який ти не знаєш, що там буде всередині. Ще круто, що я потрапила на акцію, типу один містері бокс коштує п'ятнадцять фунтів, що вже, в принципі, недорого. А якщо ти купуєш три, то тобі третій йде в подарунок. Тому взагалі супер вигідно, подумала Даша і купила собі три бокси. Ну що, щоб не затягувати відео, будемо, напевно, дивитися, що там, розкривати, робити собі таку вечірочку розкоробну. Тепер зізнаюся, цей бокс я вже подивилася. Я просто, знаєте, так відкрила, подивилася ось цей журнальчик, відкриваю його, і тут просто йдуть відразу спойлери, що там всередині. Тому я вирішила, ну що вже, я знаю, що там всередині, давайте вже відкривати. Але ці я навіть не дивилася, тому в мене круте, як воно називається, буду довго думати. Давайте дивитися тоді, я хоч і знаю, що там, але я не все пробувала, зараз все розкажу.
Перше йде це ось такий от журнальчик зі спойлерами. І тут про кожен, кожен засіб розповідається. Я тепер знаю, тут, типу, розповідається про десять засобів, але в комплекті тільки сім, типу, це рандом, типу, вам може потрапитись щось з цих всіх, але не всі. Далі тут була знижка якась двадцять п'ять відсотків на бренд Лело, Лелоу, щось таке, не знаю, що це за бренд, кажу ж, вперше чую про всі ці бренди, що на тому сайті. Далі в нас тут ось таке пакування, я його трошки вже сильно поюзала. Воно презентабельніше виглядало. Хопа. І перше, що в нас тут, це ось така от стовідсоткова олія чайного дерева. Я вже її дуже активно використовую. Це дуже класний природний антисептик, якщо якісь запалення на шкірі, дуже-дуже часто локально використовую. Далі в нас такий тут серум, міні-засіб для догляду за шкірою обличчя. До речі, можемо глянути, скільки він коштує. Зараз будемо рахувати моє улюблене, скільки ми зекономили. Олія чайного дерева ось ця коштує в нас сім фунтів. І ось цей серум. Ага. Ого, слухайте, а серум коштує двадцять п'ять шістдесят чотири фунти. Це бренд Verso. Далі. Далі в нас ось така, це типу мініатюрка, але тут доволі сто мілілітрів, навіть не скажу, що це, напевно, не мініатюрка, а тревел-версія. От. Це гель для душу з запахом Ginger Lily, запахом імбиру. От, понюхаємо. Ой, пахне воно дуже круто, знаєте, так нейтрально, ненав'язливо і природно, без всіляких штучних штук. <laughs> Штучних штук! О боже, я б'юті-блогер, що капець.
Боже, який він експертний, так класно.
До речі, не бійтеся, я не перетворюся в б'юті-блогера, принаймні на цьому каналі. Такі відео будуть виходити не частіше, ніж раз на кілька місяців, обіцяю. <laughs> Бо в мене нема скільки грошей, щоб замовляти скільки косметики, логічно. А, я ж не сказала. Чи сказала? Я за ось цю всю красу за три бокси заплатила тридцять. Я все забула, капець. Далі у нас такий вау! Elemis бренд, він доволі дорогий. І це тонер для обличчя. Мініатюра п'ятдесят мілілітрів. Глянемо, скільки вона коштує. Це, типу, бестселер цього боксу, він прямо на першій сторінці. сім п'ятдесят фунтів він коштує. Далі в нас, о, про це мені є що сказати. Далі в нас бальзам для губ від бренду Event, Avant. І він коштує, от, от вгадайте, скільки він коштує. Я ледь не прифігіла, коли це побачила. Він коштує п'ятдесят шість фунтів. Ось такий бальзам для губ. Ага, що у нас в складі? Гіалуронова кислота, Кокосова олія і арганова олія. Я дуже активно користуюся бальзамами для губ, бо в мене дуже шалено об- обвітрюються губи в будь-яку погоду. От. І ця штука за понад три тисячі гривень мені шалено нагадав засіб по відчуттях, який в мене вже є. Це ось така от штучечка. Київський торт має назву від українського бренду Mermaid. І тупо вони ідентичні по відчуттях, і маю підозру, що і по складу, напевно. Але він коштував п'ятдесят з чимось гривень, а цей в сорок разів дорожче. Це капець. Це, звісно, круто, що в бокс за десять фунтів чи за п'ятнадцять поклали штуку за понад п'ятдесят фунтів, але хто його буде купувати за цей, за повну вартість? Хіба що в боксах? Мені здається, такі штуки й створені суто для боксів. Ой, боже, яка я токсична. Все, приїхала. А, якщо вже така вечірочка, то мій фаворит серед бальзамів для губ ось такий от маленький бренду Glossier. Він дуже класний. Кращого я ще не знаходила. Він справді дуже швидко заживлює губи, якщо вони дуже печуть, обвітрені, таке. Скріньте собі, якщо що. А ми далі розглядаємо і останній наш за- засіб у цьому боксі. Це бустер для волосся, для шкіри голови, здається, від якогось супер голлівудського бренду Philip Kingsley. От, і глянемо, скільки він коштує. Я вже гуглила відгуки, і типу про нього класні, але це мініатюрка. Тут з повного розміру лише ось цей лакшерний бальзам для губ. Невідомо для чого створений. І та маска від Philip Kingsley у нас коштує чотири п'ятдесят. І що ми маємо в результаті? Напевно, я потім вставлю, що там по цінам у нас виходить, яка економія цього боксу. А заплатила я десять зі знижкою. Тому, в принципі, доволі вигідно. І, в принципі, засоби ось ці всі, вони класні. Я точно всім буду користуватися, і загалом я цим боксом більш ніж задоволена. За таку ціну навіть в Єві не купиш скільки хорошої, якісної косметики. Єдине розчарування, звісно, ось цей бальзам для губ дорогущий, але най буде. В принципі, він непоганий, просто в нього занадто завищена ціна. Про інші засоби нічого не скажу, ще не тестувала нічого, окрім ось цієї олійки ще. Беремо другий бокс, і тут я взагалі гадки не маю, що тут. Прям нервую. Хопа. Хоп. Відкриваємо. Вау, ось так він виглядає неторкано Дашею. Взагалі не знаю, що тут. М, як вони пахнуть, це така милота. Блін, знаєте, я так обожнюю зараз в період війни дивитися такі нейтральні відоси з розпаковками. Вони капець як заспокоюють. Це просто така, такий релакс. Я навіть не купляти скільки люблю, скільки просто дивитися. Вау!
А тут, до речі, немає журнальчика. Журнальчик не поклали з цим, з описом. Як я тепер буду вам розказувати, що тут? Ладно, тут щось написано It will be kind to you, be kind to planet. Як розумію, це якийсь веганський бокс. Тут всі такі веганські продукти, напевно. Перше, що це така губка для вмивання від бренду So Eco. Ну, прикольно. Не користуюся подібними, але буду пробувати. Далі в нас від бренду The Ritual of Jing Milk Body Scrub. Скраб для тіла. Я використовую іноді, коли не лінюся і займаюся спортом. Запах у нього нейтральний і такий трав'янистий, тому якщо ви не любите нав'язливі запахи, вам сподобається. Я тепер не знаю, скільки то все коштує, як я вам буду розповідати. Буду окремо гуглити і тут вставляти, що скільки коштувало. Що в нас далі? стовідсотковий якийсь веганський тін для губ. Ну, норм. Давайте теж понюхаємо. Нейтрально пахне, я зараз собі намазюкаю на, на руку. Ой, він такий прикольний. Він взагалі не пахне мені, чи то в мене просто ніс закладений. Просто такий вишневий, яскравий відтінок. Ну, як я вже і казала, да, це такий веганський натуральний бокс, тут все таке. Далі що в нас? М-м, отаке я не люблю. Це молочко для змивання макіяжу. Я просто не користуюсь майже такими засобами, бо не так часто фарбуюся. Якщо фарбуюся, то є міцелярка одна єдина на всі випадки життя. Все. Тому ось, ось цим я не задоволена засобом. Зла Даша вступила до чату.
何？お前はもう死んでいる。
Це якийсь серум, це знову цього бренду Philip Kingsley. Правильно ж я розумію, це серум для обличчя. Я просто думала, що він робить тільки для цього, для, для волосся штука. Ну добре, потім почитаємо. Що у нас далі? Це крем для від бренду Espa, це крем для навколо очей. Також най буде. Ой, це я тут не очікувала побачити. О, ну це фігня, санітайзер. <laughs> Боже, яка я токсична знову. Ось такий от санітайзер від L'Oreal. Мені тут L'Oreal взагалі не вписується в підбірку веганських брендів. Ну добре, якось так. А ні, він не зручний. Хотіла сказати, принаймні зручний, але він отак, оце треба. Я думала, він ось так натискається і все. Так, цим боксом я не задоволена. За десять фунтів <laughs> можна було, щоб щось краще купити. Тут таке, от. Цей бокс у нас найбуде п'ять з десяти, а цей перший дев'ять з десяти, він котик. Складаємо і дивимося останній. Я тепер все, без настрою.
І ще тут немає цієї бумажечки, щоб хоч порахувати приблизну вартість. Дивимось далі. Ой, боже, який він гарний. Дивіться на цю коробочку. Останній наш бокс. Будь нормальним. Please don't be ugly. Давайте почитаємо, що тут написано. Women are unstoppable, touch, powerful.
My English is so perfect.
Як розумію, це, напевно, був якийсь бокс, присвячений восьмому березню, чи що, за права жінок, за гендерну рівність. Тому він не має права бути жахливим. Вау! Тут уже є. Ну все, я цей бокс <laughs> люблю. Тут ваучер на тридцять два фунти на покупку вина. Ви розумієте? На покупку вина. Ну все, це просто краса. На якомусь сайті Wine сорок два. Цікаво, чи можна замовити Міст Експресом і потім замовити в Україну? Блін, а можна замовляти алкоголь? Хм, треба уточнити. Ось, і тут у нас такий от буклет, де написано, що тут є. Тут прям про креаторів цього боксу написано, ну ми зараз читати не будемо. Тут щось прикольне. Але тут, тут всього чотири засоби. Як тут досліджувати, чи немає у вас якихось уплотнінь в грудях, от дуже круто. Словом, цей бокс суто присвячений жінкам і їхнім проблемам. Давайте дивитися. Опа. Ой, ці звуки. Ау. Вау. Але мало. <laughs> Тут взагалі не те, що тут намальовано. І я тому чомусь... Але тут раз, два, три, чотири, п'ять продуктів. Так, перше, що в нас, це якась одноразова маска. А, це маска для губ якась одноразова. Не знаю, я не користуюсь такою фігнею. Але тут, здається, декілька штук має бути. Там такі от <laughs> на вуста накладаєш. Ну, ну добре, най буде в якості пробника. Далі в нас тут якийсь повнорозмірний продукт. Styling Cream. Це для волосся, крем для волосся стайлінговий. Ну, можливо, він супердорогий і крутий, але я, я таке майже не використовую. Так. Далі в нас кісточка для макіяжа від бренду Prime Vegan Candy. Ні, брешу, це бренд якась Luvia. От. У мене кісточок дофіга на всі випадки життя, я купила собі набір, тому я не знаю, чим відрізняється бренд <laughs> кісточки від кісточок, що я купила за не скажу скільки гривень. От. Далі в нас від бренду Espa. Знову щось таке. Мені здається, у нас вже таке було в минулому. Skin Polish. Це типу скраб якийсь від бренду Espa для обличчя. Ну, най буде.
Далі Revolution, серйозно? О, туш, це туш. У мене є одна єдина, яка вже тут закінчиться. Тому, в принципі, туш водостійка від бренду Revolution най буде. Це дуже корисна штука. І останнє, що в нас було в цьому боксі від бренду Emma Hardie Brilliant Facial Oil. О, це добре, до речі. Бо в цьому боксі було щось подібне від іншого бренду, і воно дорогуще, що капець, і дуже офігенне. Сподіваюся, це буде не, не, не гірше. Так, і цей бокс мені сподобався майже повністю. Ні, на п'ятдесят відсотків, бо кісточка і штука для моделювання волосся мені <laughs> не супер знадобиться. Давайте тепер подивимось ціни, найцікавіше. Ну, але ваучер для вина – це окрема любов. Аби його ще замовити якось в Україну, це вже інше питання. До речі, все, що тут є, не тестується на тваринах, я це перевіряла. Думаю, для всіх це має бути принципово, тому що тестувати на, квар... на тваринах зараз вже це зашквар. Я знаю значення цього слова. Ой, до мене біжить дитина, я вже встигла дозняти. Заходиш до мене?
Ти будеш писати.
Опа, хто тут такий прийшов? Закрий двері, я скажу, бувай. Давайте робити підсумки, поки тут малюк подивиться мультики. Що ж, в принципі, штуки прикольні, знаєте, такий ефект розпаковок, як у дитинстві. Відчуваєш трошки <laughs> свята в цей жахливий час. Але аби я жила десь в Британії, я б не робила місячну підписку, тому що такий рандом. Іноді дуже круті продукти, іноді не знаю, що з ними потім робити. Типу, раз на рік замовити собі можна, але частіше я б не замовляла. В принципі, це було недорого, і тут класні бренди, і воно, типу, дуже окупилося, тому я задоволена. Але, повторюся, <laughs> ще б я замовлення, напевно, не робила. Якщо захочете також собі влаштувати подібну вечірку, якщо знайду як моє.
А твоя?
Якщо ви також захочете зробити собі таку вечірку розпаковок, то я вам лишаю посилання на ось ці бокси. Також, якщо в мене буде якийсь промокод, також лишу там. І дякую, що подивилися. Можете привітати мене з днем народження у коментах або не у коментах, підтримавши цей канал. І дякую, що провели цей вечір, день або ранок зі мною. До зустрічі! Скоро нові цікаві та корисні відео. Па-па! Аліса без настрою. А обіймеш маму? М.